Доброго дня, мої дорогенькі! В фокусі березня місяця були ось такі набори чудові. Тридцятки мініатюрки з великими гелями для душу. Ну і я також вирішила зробити розпродаж і показати, що в мене є. У мене навіть більше є, чим було показано в фокусі. У мене навіть два ось таких чоловічих набори. Є Full Speed тридцяточка і можна вибрати от такі гелі і лак тридцяточка. Також можна оцей набір такий, як був, 30 Faraway мл і 720 малинка. 30 мл персів класичний і лагуна. Також можна набір зробити ось таким персівом, тут 75 мл. Ось такий в мене перл, він не був представлений в фокусі, але в мене є такі перли спрей 75 мл і ось такий гель. Little Black Dress 30 мл і гель для душу. І ось такий, ще в мене є один персів, і ось такий можна гель. Гелі можна підбирати будь-які з того, що ви бачите, і формувати набори на ваш смак, які вам потрібно. То, дивіться, які туалетні водички в мене є, які є парфюми, а гель ми з вами підберемо то, що вам подобається. Скомпонуємо ті наборчики, які вам подобаються. І саме головне, це буде ціна. Ціна кожного набору буде всього 300 гривнів. Дівчатка, замовляйте. Кількість обмежена, тільки оцих ароматів два, всіх інших по одному. Гелі ще є. Так що за 300 гривнів ви отримаєте будь-який набір аромату і гелю для душу. Чекаю ваші дзвіночки.